З цього моменту починається проєкт «Моя садиба». Ми тут будемо пересаджувати, висаджувати, говорити, що можна, що не можна робити, як обрізати, і будемо вам показувати, ділитимось досвідом, здобутками і поразками також. Вов, ну у мене тут сікатор чешеться.
Ні, Валер, ні. Не потрібно цього робити. Тим паче перед пересадкою. Обрізаючи гілля, ми стимулюємо його до росту, чого нам не потрібно перед зимою. Тому ми обійдемося без обрізки. Ось, якщо ти такий хвацький до роботи, то ти можеш брати ось лопати, я тебе заберуться від гріха подальше.
Дорослі кущі пересаджувати можна і навіть потрібно. Від того вони стануть більш культурніші, будуть давати кращі плоди. Головне – викопати відносно розміру куща велику яму, щоб менше коріння пошкодити і зберегти більшу кореневу масу. Тоді рослина швидше приживеться і буде давати знову смачні плоди.
Ще.
О, тут в мене агроволокно було пришпилене. Тепер ми розповімо вам, як правильно посадити дерево або кущ. Після того, як ви викопали вашу рослину, потрібно підрівняти корінці, тому що вони рвані, лопатою пошкодились, порозчленовувались. Нам їх треба зробити рівненькими, гарненькими, щоб унеможливити зараження коріння, швидше загоєння ран. По ямі. Якщо у нас є корінь там 30 см в ширину, то яма має бути 60 см в ширину. Але, як правило, для більшості дерев це 60 на 60 і на 60 в глибину. Чому така глибока яма? Для того, щоб підготувати смачний для дерева компост. Ми робимо наступні дії. Перше, викопуємо яму і відбираємо отой чорноземний ґрунт, закидаємо в зворотньому напрямку і додаємо біогумус, вермікомпост. Для того, щоб там завелись бактерії, воно стало гарненьке. Співвідношення 80% чорнозему, 20% біогумусу. Ну і, звичайно, ложка, столова ложка мінерального добрива Яра Кропкер і вода. Вермікомпост – це набір мікроелементів і бактерій, який збагатить ваш ґрунт і допоможе вашій рослині проживати в комфортних для неї умовах, давати відмінний врожай. Про таких, як ми, люди кажуть, він щось знає. Так, знаємо. Про існування препаратів Радіфарм і Black Jack. Це топ-укорінювачі для ваших рослин. Якщо ви пересадили рослину, вам потрібно застосувати цей препарат. 20 грам на 10 літрів води. Тут містяться кислоти та гуміни, які покращують родючість ґрунту і доступними роблять речовини, мікроелементи для ваших рослин. З магазином «Ваша грядка» менше зусиль, більший врожай.